Чого ти перестав пити каву?
Просто, ну бо то, ну дуже багато пив я.
Ну я, якась причина ж є цьому. І що ти вважаєш, це не хорошо?
Ну, думаю, що да.
Угу. І скільки ти вже не п'єш?
Вже три неділі.
І як ти себе почуваєш без кави?
Та як і з кавою нормально.
Ну, грошей більше залишається, да?
Ну, то я особо там не тратив на роботі ж пив все время.
Ага. Ясно. Е, а я думав, що щось е, ти собі вичитав, що це не, не дуже корисно, і перестав пити.
Ні.
Ні?
М.
А я п'ю каву. А взагалі-то люблю зелений чай з Карпат, який ми, до речі, продаємо. Так вийшло просто відео, що я згадав про це. Хто хоче натуральний чай е, з Карпат, чистих полонин, людина, яка має великий досвід е, травником, збирає правильно і дуже важливий момент, суше правильно. Переходьте на сайт, обирайте, замовляйте, швидко доставимо.